Ой, а звідки в тебе такий синець під оком? Що сталося? Та, хотів сказати жінці, що суп у неї не смачний, а дуже смачний, але не встиг договорити. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хімік, фізик, математик та філолог отримали завдання виміряти висоту вежі за допомогою барометра. Хімік виміряв тиск біля підніжжя вежі та на даху та з'ясував, що її висота від 0 до 100 метрів. Фізик скинув барометр із даху, заміряв час падіння та обчислив, що висота вежі від 60 до 70 метрів. Математик виміряв висоту барометра, довжину тіні барометра та довжину тіні вежі. Порахував тангенс кута та з'ясував, що висота вежі від 63 до 64 метрів. Філолог продав барометр, напоїв на виручені гроші сторожа, і той розповів йому, що висота вежі 63 метри 40 сантиметрів. В школі вчителька з учнями репетирують виставу. Я яблучко, я полуничка, я малинка. Мишко. Я ідіот. Вчителька. Михайлику, не ідіот, а баклажан. Давайте спочатку. Я яблучко, я полуничка, я малинка. Мишко. Я ідіот. Вчителька. Баклажан ти, Мишко, а не ідіот. Давайте ще раз. Я яблучко, я полуничка. Мишко. А я баклажан. Вчителька. Ні, Михайле, ти ідіот. Спочатку малинка. Двоє кумів сидять вечірком, випивають. Один щось збирає і кладе до рота. Другий каже: Куме, я розумію, що ви вже п'яненькі, але ж то хрущі, а не арахіс до пива.